Всім привіт! З вами я, Павло OLWAP, і сьогодні я знімаю для вас нове відео. Так, тому підготовте чайочку, щось поїсти, всі оці справи. І що ж, я вам хочу сказати приємного перегляду. Аж заговорююся вже. І так, сьогодні я вам буду говорити про історію KFC і буду розказувати, як ми взагалі збудували Майнкрафт, як ми взагалі це все робили, і взагалі з реального життя трошки. Ну і що ж, давайте вже дивитися. І так, як завжди, ми спочатку підготовили карту, плоский режим, так, щоб нікого там не було, щоб не заважали. І ми построїли такий міні-Макдональдс на один поверх. І що ж, ми спочатку построїли кордони то KFC. Так, тут ви бачите чорно-білі кордони, які ми построїли для KFC. Іменно ми будемо тут строїти по тих чорно-білих полосках, будемо будувати стіни і так далі. KFC, хто не знав, це є дуже похоже на Макдональдс майже. Там багато всяких фастфудів, всі оті от справи. І ми вирішили побудувати його в Майнкрафті, так. Так, бували в нас виникали всякі пригоди, бували ні. Ну, але це було весело будувати цей, боже, вже хочу реально казати чомусь Макдональдс, але це KFC, так. А ось це пару кадрів з KFC в реальному житті. Так, от такі от кадри. Нескільки кадрів таких цікавих. І що ж, давайте повернемось до Майнкрафта. І так, ми побудували ці прекрасні стінки. Так, в основному тут є білий колір. Також є трошки червоного та трошки є цегли на низу. Правда, ми будемо будувати не прямо, як з реальності, а ми будемо трошки змінимо, щоб не все так було скопіровано. Ми вже відмітили оці от вікна, потім їх вставимо. Ви скажете, і це все серйозно? А я скажу, ні, це не все, це тільки лише початок. Так, ви що, серйозно? Ми ще маємо ставити декор, ми ще середину маємо зробити, ми дах, стікла, скло, чи як воно там називається, парковку. Ну і коротше, от так. Тому це взагалі, це 10%, що ми побудували зі 100.
А тепер повернемось до історії KFC. І так, як ви вже знаєте чи не знаєте, що власник KFC називався Микола Чауса чи Чаусу. Він створив цей KFC, цей такий магазин наподобі Макдональдс. І от як він виглядає. Як ви вже могли замітити, він стара людина, і як ви могли вже би замітили цей момент, який, що логотип KFC якраз це лице, тільки більш намальований, можна сказати, в чорно-білих кольорах. Так, тут є дуже багато всяких смаколиків, там є і крильця якісь гострі, і я не знаю, і бургери від, я не знаю, і шурми всякі. Правда, я ніколи там не був, і в принципі. Ну, це ми забули. <laughs> До речі, в Макдональдсі я теж ніколи не був і не їв. Так, добре. І, до речі, ще один цікавий факт про KFC. Він вийшов набагато раніше, ніж Макдональдс. Тому Макдональдс, виявляється, скопірувала тупо KFC, і майже вони такі самі. Ну да уж, от Макдональдс, от такі от засранець. Ну і що ж, але давайте переходити вже до Майнкрафта. І так, як ви вже замітили, ми додали вікна, так? Став він більш деталізований, зверху додали такий дашок, також по бокам додали такі підпори червоні. Так, вони теж такі красиві, додають більше, більше красоти. Ну, це ще не все, звісно. Це ще тільки початок, як я вам вже говорив. Добре, давайте повернемося до цікавих фактів. До речі, цікавий факт, що спочатку KFC називалося Sanders Court Cafe. До речі, ще один цікавий факт, що в Японії стала традиція продавати всякі страви різні з KFC. Так. Іменно з KFC на свято, як ви думаєте, на свято Різдво. Так. Тому як це дивно не звучало, але реально зимою їсти таке, то якось трошки, ну, не підходить. Ну і що ж, але це Японія, <laughs> там все можливо. Ну і що ж, переходимо до Майнкрафта.
І що ж, ми далі переходимо до KFC. І так, ми вже зробили дашок, так, як ви вже могли це замітити. В принципі, це всі можуть замітити. Також ми зробили підлогу з сланця. Сланець — це блок, який вийшов в 1.17 версії. Ну, 1.17 чи якій там версії, я не знаю, не дуже шарю. Ну і він знаходиться дуже глибоко. Ми будували, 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 будували. Ми так парились, що то капець було. Ми буваємо якісь дурні, буваємо, якісь щось не то будуємо, цей, всі оці справи. Ну, капець повний. Тому це було трошки важко робити, бо ми бувало дуріли всі оці справи. Ну і що ж, але давайте вже дивитися, як ми будуємо цей KFC. Поїхали! І так, така в нас поки що зсередини. Дивіться просто на цю красоту. Тут є столики, накриті червоною скатертиною. Тут є туалет, щоб якщо що, якщо вам захотілося в туалет, то ви пішли. Тут є холодильник по моєму способу. Так, він не гарний, але зато він працює. Тут є огромна просто духовка, тут є також піч. Ой, а до речі, з духовкою було це щось просто, <laughs> реально. Духовка, ми так її будували, будували, перебудовували, знову будували. Коротше, <laughs> це була повна ржака. Ну і що ж, а зараз я вам покажу фінальний результат, що ми побудували.
І так, біля мене стоїть людина, яка допомагала мені будувати цей KFC, цей, я не знаю, магазин такий крутий. Я чесно про нього не знав. Ця людина дала мені ідею нього построїти, знялося відео, допомагала мені будувати, і це є Андрій Бро. Так, велике йому дякую, велике привіт йому, Андрій Бро, якщо дивишся це відео. І що ж, я хочу сказати, щоб ви підписалися на мій канал та підписалися на канал MinePro, поставили лайк за такий труд. Ми будували це довго, були всякі пригоди. Ну і що ж, всім па-па-па-па.